Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язанечко в моєму житті. Отже, в'язанечка зараз дуже мало, але є те, чим я хотіла би з вами поділитися. Під одним з відео, де я показувала свої шкарпетки, які я в'язала на машині, і зшивала їх вручну, одна з моїх глядачок попросила показати, як я зшиваю саме такі в'язані деталі. І я вирішила з вами цим поділитися. Отже, коли ми в'яжемо на машині, в мене є ось такий зразочок, в нас край виходить вузликовий. І в таких деталях ми зв'язуємо міжвузликові ось ці протяжечки, ось такі от. Ось, вузлик пропускаємо і міжвузликові протяжечки. У ручному в'язанні у нас є звичайні крайкові петлі, ось такі. Ось така косичка з крайніх петель. Ось, тому ми будемо в'язати за ці крайні петлі. Отже, є в мене такий зразочок, і буду вам показувати, як я це роблю. Це абсолютно просто і елементарно, але я про це ніколи би не догадалася, якби не побачила це у відео іноземних в'язальниць. Ось. Ось так от. Можна зшивати як по лицевій стороні, так і по виворітній. Я покажу і той, і той варіант, щоб ви собі розуміли, що вам підходить більше. Ну і в загальному на своєму в'язанні ви спробуєте і подивитеся, як вам пасує більше. Отже, я закріпила до іншої сторони просто ниточку. Ниточку забираємо всередину, всередину в'язання, я її собі захоплюю і починаємо в'язати. Починаємо в'язати за верхні півпетлі крайні, ось ці. Заходимо з зовнішньої сторони всередину гачком. І з цієї сторони теж ззовні всередину. І просто протягуємо і робимо з'єднувальну петлю. Все. Це вся премудрість. Знов крайня петля, заходимо ззовні всередину, з цієї сторони точно так само ззовні всередину і протягуємо з'єднувальну петлю. Підтягуємо собі, щоб вона вам не стягувала і не робила ніяких складочок.
Головне, щоб ниточка була всередині. Ось, щоб ми її ніде не ось так от не вивели наперед. Завжди зсередини. Ось так от. Це дуже швидко, дуже зручно. Цей шовчик плоскенький. Я зшивала шкарпеточки, я їх тестувала, носила у взуття зимове. І е, зимове взуття у мене розмір на розмір. І воно мене не терло абсолютно ніде. Ось так от. Ось такий виходить шовчик косичкою. Ось. На вивороті він виглядає як м- хусткове в'язання. Ось такий рядочок. Так ніби виворітніми петлями пров'язано. Отже, тепер ми з вами перейдемо на виворітню сторону і прошиємо трішки з цієї сторони, щоб ви бачили, як буде виглядати по-іншому. Отже, ниточку забираємо всередину, моя петля. Так, тут ми підхоплюємо внутрішню півпетлю, ось так от. Одну і внутрішню іншу, зовні всередину. Підхоплюємо ниточку, пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову одну, другу, з'єднувальний. У дрібному в'язанні, так як у машинному, там петлі дрібнесенькі, малесенькі, це трішки довше займає часу. У виробах, які в'яжуться вручну, ну, не на двійці, звичайно ж, ось, це відбувається досить-досить швидко і легко. Головне контролювати свої з'єднувальні петлі, щоб вони не стягували вашого полотна. Ось так от виглядає наше зшивання. Тут просто косичка поміж косичок. Ось. Ось так от воно виглядає. Це наша виворітня сторона. І ось так от воно виглядає на лицевій, як той самий виворітній рядочок. Ось. Чи ваше зшивання виглядатиме ось так, чи ось так, вибирати, звичайно ж, вам. На різних виробах воно виглядає по-різному. Але якщо це шкарпетки лицевою гладдю, так як я в'язала зшивні, я взяла контрастну ниточку просто, то це абсолютно плоскенький, гарний шовчик, і якщо колір в колір ниточка, то її тут навіть і не видно. Просто все-все-все зливається і виходить суцільне лицеве, лицева гладь, лицеве полотно. Так як в мене тут виворітні, то воно виглядає косичкою. Ось так от.
Ось такий шовчик. Дуже простий, дуже легкий, але дуже-дуже зручний. Часом декорувати щось таким шовчиком теж дуже цікаво виглядає. Ось такий спосіб. А зараз я вам покажу трішечки того, чим займалася на вихідних.
Отже, дівчаточка, чим зараз живу? Зараз займаюся платічком. Передня частина в мене вже готова. Я її вже злегка випрала в шампуні для волосячка, легенько, сильно ні. Ось натягнула гарненько на рушнику і на каріматі, <laughs> позичила в сина для тренувань. Ось, приколола це все булавочками гарненько, щоб хоч чуть-чуть розійшлося полотно, щоб я могла приміряти на замовницю. Ось, на роботі замовниця прийшла, ми до неї це все прикололи шпильками по її платтячку, <laughs> в якому вона в той день була. Її все влаштувало, значить, можна в'язати задню частинку. Ось, і вчора ввечері я вирішила в'язати задню частинку, сіла за машину, витягнула всі свої інструкції, все записано, щоб нічого не забути, тому що ще щось нове, нічого в пам'яті ще такого немає, тому що важко запам'ятати багато речагів, багато кнопок. Сіла в'язати і нічого мені з того не виходило. Взагалі нічого, машина відмовилася в'язати просто на всі сто відсотків. Я перемарнувала купу ниток, купу зразочків, купу шматочків, марнувала, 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 поки чоловік... <laughs> Ой, він скоріше втратив терпіння, як я, і встав і почав розбиратися, в чому ж справа, чому вчора в'язало, нині вже не в'яже. Почали шукати якісь відео. Спочатку він все змастив, пробуємо, нічого не допомагає. Змастив там, тут, голочки, кареточки, почав розбирати, все. Одним словом, знайшли ще якісь відео по техобслуговуванні таких машин, щось почали по краплинці, по краплинці шукати. Виявилось, він знайшов в кареточці три дефекти. Там були вигнані деталі, які мені штопорили голки, і, і ось. Він це все старався, звичайно ж, виправити, наскільки можливо, тому що, ну, звичайно, що ні він, ні я з в'язальними машинами в житті не стикалися. Але ви знаєте, що так, це все подіяло, ми ще знайшли деякі налаштування додаткові, деякі кнопки мали бути там, а вони в нас не там. Виявляється, установка була трішечки іншою. Ми думали, що просто на струбцини прикрутив машину і сідаєш і в'яжеш. Ні, ні. Там є дуже багато нюансів, є нахили, є відстані, де що має влізти, деякі мають бути зазори. Це все виставлялося, вимірювалося, розкручувалося, скручувалося. І отже, вчора цілий вечір у нас був техогляд машини.
<laughs> Техобслуговування, точніше. Ось, але е, зв'язала зразочок, ніби в'яже, зв'язала круговий, ніби в'яже. Сьогодні сіла, пробую в'язати. Ось, е, розпочала з додаткової ниточки, тут була така коричневенька, е, тут вже фіолетовенька. Отже, е, зв'язала і роблю розбір на резиночку шість на два. Ось, для цього потрібно певні петлі перенести наверх або на низ. Тобто шість петель я переношу догори, дві знімаю вниз. Ось, так як в мене, скільки в мене петель? сто сімдесят дві петлі, то воно виходить не надто швидко. Ось, але процес рухається. Зараз буду приєднувати, зв'яжу два-три рядочки ще бусковою ниточкою, потім буду приєднувати сіру ниточку і вже буду в'язати платячко. Розрахунки всі є, всі ряди пораховані, помарковані, тому що перед в'язався, все записувалося. І тепер по, по цій інструкції потрібно в'язати спиночку. Ось, лише горловинка буде вив'язуватися трішки по-іншому, а все решта ідентично. Ось, платічко буде по фігурці, замовниця фігурова, тендітна дівчинка, тому хоче по фігурці, значить буде по фігурці. Бо я щось собі з тими оверсайзами нафантазувала, що воно має бути вільним. Але ні, воно не має бути вільним, воно має бути по фігурці. Ну, треба, значить буде. Ось, ось таким чином є голочка з двома вушками, на одну закидаєш, пересуваєш і зачіпляєш. Ось так от розбираю на резиночку. І буду приступати до роботи, тож побажайте мені успіхів, <laughs> зустрінемося за секундочку. Алілуя! Вже вечір суботи і в мене двісті шістдесят три ряди. Не за тиждень, а за один день. Ось така краса. Так що, <laughs> не знаю. Техогляд і, і технічне обслуговування пройшло на ура. Результат на лице. Це просто фантастика для мене, тому що, звичайно ж, воно робить браки, звичайно ж, скидає петлі, але це все значно-значно рідше, не так часто, не так масово. Якщо не пров'язує крайні петлі, то буквально одну-дві з кожної сторони, це не по сім-десять в кожному ряді пров'язувати. Ось, але вже відпадають просто руки, і я, мабуть, сідатиму за гачок десь до гусачка, можливо, чи до когось, чи до зайченятка буду закінчувати, не знаю, хто в руки вскочить. Але зараз е- Мушу відкласти в'язання на машині, тому що каретка ходить ще важко і руки дуже-дуже болять. Тому буду переходити на гачок поки що. Ну, але радості моїй немає меж. Не порівняєш роботу семи днів над, над двохстами п'ятдесятьма рядами і роботу одного цілого дня. Тому просто бомба-граната. Отже, вечір неділі. Ось <laughs> моє плаття вже на підлозі. Ось тут я додатково перевішала грузи. І ось тут понависувала вже собі голочок, як бачите, в переднє неробоче положення і нижній, і верхній, для того, щоб вив'язувати укороченими рядами поглиблення горловинки і скіс плеча. Ось, ось так от це буде виглядати. Зараз я в'язатиму цю частинку поворотними рядами, кожен раз закриваючи ці петлі. Ось, потім вив'яжу скіс плеча, потім зв'яжу згладжуючий ряд і введу в роботу ці петлі, а ці висуну в переднє неробоче положення. Ось, ось така абракадабра, те саме, що на спицях, так само тут. Точно так самісінько принцип той самий. Ось, тому буду е, забавлятися і скоро покажу вам, е, що ж в мене є. На лічильнику вже чотириста шістдесят вісім засвічує е, рядочків. Отже, ось така справа. Буду приступати. Отже, спиночка дов'язана, випрана і е, приколена до карімата і до махрової простеньки. Ось так от діточки помогли мені Настуня з Андрійком приколоти частенько-частенько. Під низом є е, передня частина. Ось. І гарненько все один до одного ми складали, і е, щоб сходилися дві частинки однаково. Ось все відмірювали і складали. Тепер буду зшивати і післязавтра маємо робити примірочку. Ось, ось такий план роботи на сьогодні.
Справи. Є дві детальки, які я зараз буду зшивати, але не буду зшивати поки що гачком на чистову, просто наметаю голочкою, тому що якщо щось не підійде, шкода стільки праці вкласти і потім розпускати. Тому просто голочкою швиденько наметаю і будемо післязавтра міряти. Спиночка фіолетова, перед бежевий. Ось так гарно виглядає горловиночка, треба буде ще придумати щось з обробкою. Ідейки є на, на якісь Якісь придумки є, але що з того всього вийде, я не знаю, тому що нічого з цих всіх ідей я ніколи не пробувала. Як ви розумієте, перше плаття в моєму житті на машині. Ось такі в мене справи. Ну, виглядає акуратно, ще полотно не відкрилося, тому що я його толком не прала. Я його замочила десь на дві-три години, поки ходили ми на роботу. Тоді просто шампунчиком для волосячка простірнула, злила брудну воду, виполоскала шампунчик і просто-просто-просто просушила. Ось і все. Але зразочок, ось цей гарно випраний зразочок. Ну, на відео так не видно, звичайно ж, але він з пушком у мене вже зі всіма ділами. Гарно виглядає зразочок, дуже м'якенький і заповнене полотно, він не просвічує. Це полотно поки що ще трошки просвічує. Ось так от видно. Ось, але це все буде згодом. Ось такі в мене були справи на вихідних. Я вам дякую, що ви подивились це відео. Дякую вам за всі ваші побажаннячка. Дякую за коментарі. Бажаю всім, що я вам бажаю? Весни вам в душу, в серце. Пускайте весну, не, не забороняйте собі насолоджуватися сонечком. Звичайно ж, є ті, кому зараз дуже-дуже важко, звичайно ж, є ті, хто боронить нас, наш спокій, але і своє життя не треба, як казали вчора дівчата, відкладати. Ось, тому нічого не відкладаємо на завтра, живімо, насолоджуємося і м, працюємо. Звичайно ж, працюємо на перемогу. Тому м, ще раз всім дякую, всім бувайте, па-па-па-па, до зустрічі наступного тижня.